Чи знаєте ви, що таке міжнародне водійське посвідчення? Міжнародне водійське посвідчення, також зване I D L або дозвіл, це документ, який дозволяє людині легально керувати транспортними засобами з метою перевезення в іншій країні. Тут в I D A ми пропонуємо вам можливість стати агентом і отримувати додатковий дохід від вашого поточного бізнесу, пов'язаного з перевезеннями. Дохід, який є одночасно пасивним і повторюваним. Ви будете отримувати від тридцяти до п'ятдесяти відсотків комісійних від кожного замовлення, коли люди купуватимуть свої міжнародні водійські права в I D A. Ось три хороших приклади. Це Томас, він рекрутер. Він наймає іноземних працівників для роботи за кордоном. І коли клієнти Томаса переїжджають на роботу в іншу країну, їм потрібно придбати міжнародні водійські документи. Томас замовляє для них міжнародні водійські посвідчення, що дуже вигідно, оскільки він може брати з клієнта будь-яку суму. Крім того, з його комісією за кожне замовлення від I D A це більше грошей у його кишені. Ірма працює в компанії Avis в аеропорту Сан-Паулу, де займається прокатом автомобілів. Вона здебільшого здає машини в оренду іноземним мандрівникам, і вони повинні мати міжнародні водійські права, щоб отримати автомобіль. Ірма не має часу на заповнення форм для клієнтів. Вирішенням цієї проблеми для Ірми стали Q R-коди від I D A. Вона просто показує клієнтам Q R-код, і вони роблять міжнародні водійські права протягом двадцяти хвилин самостійно. Вони щасливі отримати автомобіль, а Ірма отримує до п'ятдесяти відсотків від кожного замовлення як комісійні. Марія – туристичний агент. Якщо хтось із клієнтів Марії подорожує за кордон, вона просто повідомляє їм, що їм знадобляться міжнародні водійські права, щоб керувати автомобілем у країні призначення. А для деяких клієнтів вона сама замовляє міжнародні водійські права. Вона продає документ за своєю ціною з хорошим прибутком. Якщо хтось із клієнтів не хоче доручати Марії цю процедуру, вона просто надсилає йому посилання або Q R-код для самостійної реєстрації. Марія також отримує до половини кожного замовлення як комісійні. Хочете заробити трохи більше грошей? Станьте агентом I D A та отримуйте додатковий дохід. Як це відбувається? Є лише три простих кроки для того, щоб заробляти гроші в якості партнера I D A. Перший крок – реєстрація. Перейдіть на наш сайт до анкети агента. Заповнивши її, ви отримаєте доступ до першокласної панелі управління обліковим записом з прозорим білінгом, де ви побачите всі замовлення ваших клієнтів, а також комісійні, отримані від приведених клієнтів. Ви отримуєте заробіток або в більш ніж шістдесяти валютах, або виводите кошти на PayPal в доларах США протягом одного банківського дня.
Наступний крок – навчання. Якщо один з ваших клієнтів переїжджає в іншу країну на роботу або подорожує за кордон і йому потрібно керувати автомобілем за кордоном, ви просто повідомляєте йому, що йому потрібні міжнародні водійські права для того, щоб їздити туди. Ви самі вирішуєте, як ви хочете працювати з конкретним клієнтом, оформити всі документи самостійно або просто дати йому ваше реферальне посилання. Нарешті ви готові заробляти. Щоразу, коли один з ваших рефералів робить покупку, ви отримуєте кредит за продаж і заробляєте комісію. Ви можете заробляти до п'ятдесяти відсотків комісії з кожного реферала і навіть отримувати пасивний постійний дохід, якщо і коли ваші реферали будуть купувати знову в майбутньому. Тож це ідеальний варіант, якщо ви шукаєте безпроблемний спосіб збільшити свій дохід. Станьте нашим агентом вже сьогодні.